Доброго дня, діти! Я рада вітати вас у нашій творчій майстерні. На цьому тижні ми вивчали домашніх тварин, а саме наших домашніх улюбленців. І сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати руденького котика. Ось така гарна робота у нас з вами сьогодні вийде. Для роботи нам знадобиться білий папір цупкий, фарба помаранчева, біла, простий олівчик, пензлик, маркер, а також найголовніший матеріал – це шматочок губки, мочалочки. Для зручності можна прикріпити її до шпажки. Отже, починаємо приступати до роботи. Спочатку намалюємо частини тіла нашого котика. Спочатку намалюємо тулуб, який овальної форми. До тулуба прикріпляється голова, яка круглої форми. Вгорі листочка малюємо кружечок, голівку нашого котика. Якщо не ідеально рівний кружечок виходить, нічого страшного. Під час малювання це все можна буде скоригувати. А потім малюємо тулуб овальної форми. Ось так повинно вийти. Тепер приступаємо до малювання кольором. Наносимо на нашу мочалочку помаранчевий колір, фарбу. Після того, як нанесли, починаємо промальовувати таким чином, як я показую на відео. Заповнюємо простір нашого кружечка голови, а потім переходимо до тулуба. Ось така голова вийшла. І ще залишилось таким чином намалювати тулуб.
Простір гарненько заповнюємо, щоб у нас не було білих прогалин. Ось така заготовка у нас вийшла. Кругла голова, овальний тулуб, а там, де тулуб переходить у голову, ми трішечки скруглили наш перехід. І там, де у нас будуть лапки, внизу на тулубі ми також зробили трошечки гостренькими куточки. Тепер беремо пензлик, набираємо помаранчеву фарбу і малюємо на голівоньці вушка, ось такі трикутнички. І ще малюємо хвостик. Коли ми намалювали нашу заготівочку, нам треба дочекатися, поки вона повністю висохне. Тепер наша заготівочка вже повністю висохла і ми можемо продовжити роботу. Беремо чорний фломастер або маркер і будемо малювати мордочку нашому котику. Посередині голівочки намалюємо носик. Він має форму серденька. Потім намалюємо вушка, очі, посмішку, лапки. Намалювали ось таке серденько і зафарбували його. Це буде носик у нашого котика. Потім малюємо посмішку, як я показую на відео. Не забуваємо також і про вусики, оченята. Промальовуємо вушка.
Тепер малюємо лапки. Ось така лінія посередині і збоку іще лінія. Малюємо пальчики, як я показую на відео. Це я малюю бочка на нашому котику і задні лапки. Можна ще промалювати хвостик. Тепер, щоб наш котик став іще гарніший, я пропоную вам намалювати йому біленькі смужечки. Смужечки можна намалювати на мордочці, можна намалювати на грудочці, на лапках, на бочках, на хвостику. Можна ще трішки додати навіть на вушках. І все, наша робота готова. Ось такі гарненькі котики у нас сьогодні з вами вийшли. Я дуже рада буду побачити результати вашого малювання. Надсилайте свої роботи, щоб я змогла їх побачити. Я сподіваюся, що ви приємно провели час під час малювання. До побачення, діти!